Вітаю, товариство! Коли хотів поставити теплоакумулятор у цьому маленькому підвальчику, прийшлось його поглиблювати на пів метра. Поглиблював і передбачив ось таку ямку для того, раптом буде набігати вода сюди. Десь може буде підтоплювати. Вже було раз таке, що підтоплювало, і коли лили сильні дощі, десь все одно просочувалася вода. Я поставив, купив ось такий насос Фермер, колись було ручійок. Ось, укріпив його. Я зараз так попробую виняти. О, бачите, укріпив на пружину, так як полагається по інструкції. Це є, тут вже поставив трубку ось таку. Ось зараз я покажу. Так, поставлю його назад. О. Трубку поставив. Дивіться, ось таку. Чого ось таку саме? Того, що вона не перегинається. Вона, тобто, не перекриє доступ воді, на відміну від шланга. І є все-таки достатньо еластична. І коли вода набереться, прийдеться самому включити. Якби ця ямка була більша, то, звісно, купив би насос там, де є автоматична включалка-виключалка. Але в цю дирку той автоматичний насос не влізе. Тому прийдеться ось так. Попробую ось так робити. Отже, зараз нальємо води і побачимо, чи він тут качає, як він справляється. Зараз будемо вмикати. Ну що ж, товариство, включаю.
Що вам скажу, друзі? Якби тут я догадався зробити більшу ямку, зміг поставити центробіжний насос із цією штучкою, що автоматично включає і виключає, було би краще. А цей насос качає дуже слабо, але для цього, напевно, піде. Ну, накрию. Все одно не відром носити. Всім дякую за увагу. Будьте здорові!